Тримаєш мобільний вертикально, щоб зручніше навчатись, переверни екран свого смартфону.
Як гадаєш, що в роботі сомельє найголовніше? Прийомка товару, знання асортименту, вміння продавати товар, можливо, підтримка чистоти та порядку чи зовнішній вигляд?
Щоб це зрозуміти, нам треба провести день разом з сомельє. Ти го... Якщо готовий, то на сьогодні такий план. Збираємось на роботу. Твій стандарт одягу містить наступні елементи: бейсболка чорна, футболка чорна, нарукавники чорні, одноразові перчатки, фартух чорний, штани класичні чорні. При роботі в торговому залі м'ясний сомельє повинен бути. Отже, тепер ти готовий приступити до роботи. Хвилиночку, здається, чогось бракує. Як вважаєш, чого? А зараз давай пограємо. Знайди всіх кроликів, щоб дізнатись цікаві. Клацай на кроликів, яких ти знайшов. В наступному розділі дізнаємось про супутні товари. Що можна запропонувати нашим покупцям до курятини? Будь ласка, запропонуй покупцеві супутні товари до курятини.
Дорогенька, що ви порадите мені взяти до курячих крилець? А які приправи можна використати? Дякую. Дайте мені все, що ви порадили.
На цьому слайді перелічено основні супутні товари, що відмінно поєднуються з курятиною. А які приправи, соуси та маринади смакують з курятиною, дізнаємось з цього слайду.